Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас усіх на своєму каналі, рада вітати новачків, а рада вітати тих, які вже полюбили мій канал і дивляться його на регулярній основі. Я дякую вам також за запитання, за ваші е, переживання, де ж я пропала. Мене не було більше місяця. Мушу сказати, що дуже багато справ було, тому, відповідно, вирішувати їх доводилось тут і зараз. І на канал трошки не було часу. Але, сподіваюсь, інші відео будуть виходити вже на регулярній основі і, відповідно, буду бачитися з вами частіше. Щодо часу, коли мене не було, були якісь такі пересічні події, які також потребували моєї уваги тут і зараз. А також були події, які важливі, які також, щоб вирішити їх, треба було певна кількість часу і зусиль потратити на це. Але я знову ж таки кажу, сподіваюся, що інші відео будуть виходити вже більш на регулярній основі. А тим часом я звільняю місце, ми придбали диван, і треба було розставити меблі так, щоб і диван помістився, і було зручно використовувати всі інші меблі. Знаючи вже заздалегідь, що ми привеземо диван, відповідно до цього я пропилососила палас і протерла підлогу. На відео, звісно, я цього не відображала, тому що це було напередодні, сенсу мити додатково я не бачила і, відповідно, вже це зроблю після того, як поставимо все і розставимо все. Чоловік мені допомагає, тому що це, ну, дуже, дуже важка насправді тумба. Це, напевно, найважча тумба, яка із меблів є у нас в квартирі. Я вигрузила спочатку посуд, який там стояв, а тепер знову загружаю все, розставляю, дивлюся, куди мені краще, щоб використовувати. Це якраз тумба така, що можна сховати усей той посуд, яким я на щоденній основі не користуюсь. Ну і потім я розставляю, звісно, декор, це моя улюблена вазочка і якісь декоративні квіти.
Так, ну що, друзі, привезли ми диван. Ось так виглядає ця кімната з розібраним диваном. Так, ось цю, ось цей посуд я вже нагодувала. І завтра нам треба буде відвести для українців, які потребують посуду. І ось дивіться, ось туди зараз ми спробуємо встановити цей диван.
Сам процес зборки дивана тривав недовго, тому що там не було що складати, за п'ятнадцять хвилин ми оце все склали. Ну, а я вам хочу також розказати, що є в Німеччині такі магазини, які, так би мовити, секонд-хенд. Це магазини можуть бути окремо меблів, окремо там посуду, може це все бути разом. Але зараз я завітала якраз в такий магазин, де продаються майже все. І ось, зокрема, там був виставлений пасхальний декор. Це може бути, до речі, декор як вживаний, як бувший у вжитку, так, а також зовсім новий, навіть з етикетками декор. Є такі досить пристойні якісь елементи. Кожний для себе може вибрати на свій смак і на свою суму, яку там загадав. Німці в плані декору дуже його полюбляють, дуже багато обирають, дуже його багато у людей, відповідно, а саме пасхальний декор, тому я також не утрималась і кілька речей, звісно, прикупила. Як же відбувається потрапляння речей в такі супермаркети? Я думаю, що це рідні розбирають речі своїх там мам, бабусь, яким уже цей декор або ці речі не потрібні, і вони прям ящиками привозять такі магазини. А працівники магазину, відповідно, уже вирішуючи, чи ця річ варта чи не варта, виставляють їх на свої прилавки. Ну, ще хочу сказати, що в цьому я погано абсолютно нічого не бачу, досить пристойні речі є, і це такий собі другий шанс, ну і менше забруднення навколишнього середовища. Я за такі речі абсолютно обома руками.
Зараз, напевне, ви будете мене звинувачувати, що я шопоголік, але я просто не могла стриматись. Ось це все мої покупочки для дому, для весни. Значить, дивіться, ось така штука дерев'яна, підвісочка на двері. Я думаю, що якраз вона буде пасувати до моїх дверей. Так, окремо я слабкість маю до дерев'яних іграшок. Ось такий зайчик, Herzlich Willkommen, із такою симпатичною морквиночкою. Це все зроблено, дивіться. Я думаю, що це напівручна робота. Не знаю, наскільки це, але це причудовий зайчик. Мені дуже подобається. Так, два ось такі зайчика, це взагалі новенькі. Вони ось так шевеляться. Це із металу, це із дерева. Абсолютно новенькі. Так, сердечко ніжненьке. Так, ось такий горщичок з плющем вибитим на мій новий вазончик, який мені подарувала подружка. Так, дівчинка-фіалочка.
Теж зроблена з дерева. Поставлю на віконце. Дуже вона мені подобається. Так, ось такі три штучки, щоб в кошечки для рослин втикати, так? Знову ж таки, дерев'яна іграшка зайченятко з такими прикольними морквиночками. Так, і дві феєчки, дівчаточка із ем, такого на подібне до фарфору. Але, напевно, це не фарфор, але це і не пластик. Покажу вам їх ближче. І ось така абсолютно новенька гірляндочка з етикеткою. Я подумаю, що з нею можна зробити. Ну, я думаю, що класно піде і на стол, як гірлянда, так? І, наприклад, можна зробити ось такий віночок. Зажати і зробити класний віночок. Ну, я побачу, що я з нею зроблю. Ось, мені дуже сподобалось. Так, за ось ці всі покупочки я віддала вісім євро. Я думаю, що це не так дорого. Тим паче, деякі з речей є новими. Що скажете, подобається вам?
Купуючи усі ці речі, я приблизно знала, куди саме я їх розміщу і що саме з ними я буду робити. Ну, відповідно, підвісочка зразу відправляється на мої двері, прикрашуючи їх. Мої зайчики розташовуються на моїй посудній тумбочці. Я дерев'яного зайчика я поставила також з іншого боку, і на самій вазочці я розмістила, і відповідно вже на штучній квіточці я розмістила красивих таких порцелянових феєчок. Я не знаю, можливо, вони не з порцеляни, але мені такі вони дійсно милі і приємні. Вам подобається? Напишіть, будь ласка. Дерев'яний зайчик також знайшов своє місце. Звісно, краще було б його відразу з вазончиком виставити на двір, але на той час ще було дуже-дуже холодно. І інколи вночі відбуваються заморозки, тому я не ризикую і поки що не виставляю свої квіти на двір. Дівчинка-фіалочка також знайшла своє місце, а сам віночок я ось таким чином його оформила і розмістила на нижній частині стола. Розмістила також свічечку, яка горить штучним вогнем. І ось така композиція в мене вийшла. Дуже вийшло по-весняному, красиво, дуже ніжно.
І ось в цілому вся композиція як виглядає. Ось мій новий диван, який хотіла вам, до речі, показати. І ось, відповідно, меблі із деревини. До речі, оці меблі я планую розмістити на балконі, коли трошечки потепліє, оскільки балкон не заскляний, абсолютно не захищений. Часто під час дощів вода потрапляє і не дуже хотілося б, щоб ці меблі якось розмокли чи пошкодились, тому поки що ці меблі розміщено у нашій вітальній кімнаті. Ну, ще одною важливою складовою мого життя поза камерою було те, що я нарешті таки пройшла курс першої допомоги. Ну, це я вважаю дуже-дуже важливою подією, тому що ази першої допомоги варто знати всім і кожному. Час приїзду медиків зазвичай п'ятнадцять-двадцять хвилин, і часто вже вони приїжджають надто пізно. Адже саме оці перші п'ять хвилин є надзвичайно важливими і взагалі визначальними. А надавати таку допомогу можуть, по суті, усі ті, хто можуть, а саме хто пройшов спеціальне навчання, їм набагато-набагато простіше. До речі, таке навчання обов'язкове у Німеччині для отримання водійських прав. І це я вважаю дуже правильним і необхідним і в нас робити в Україні. Щодо свого захисту і навчання, скажу, що усім видавалися одноразові набори, це і бинти, і пов'язки, шапочки на голову, рукавички. Для тренування штучного дихання силіконові маски спеціально пройшли попередню дезінфекцію, тобто люди дійсно потурбувалися про безпеку людей, які, власне, проходять цей курс. Було досить багато наочного матеріалу, тренувального матеріалу і багато тренажерів. Знайомтесь, це Валера. Ми його так назвали для того, щоб тренажер ми не ототожнювали з якимось, ну, звичайним тренажером, а саме з людиною, яка потребує допомогу. Тому, власне, на Валерії тренувалися ми усі і кожний проходити навчання. Я на Валеру спеціально спочатку надягаю маску. Це ось ця силіконова маска, яка змінюється кожного разу, коли хтось інший приходить і має тренувати штучне дихання і непрямий масаж серця на цьому тренажері. Ми тренувалися все виконувати, і без тренувальних вправ би нам саме не зарахувалось би це навчання. Якщо вас зацікавило дійсно такі курси, ви можете дізнатися, де вони є у найближчій точці. Я знаю, що такі Курси в Україні проводив Червоний Хрест, вони були дводенні. Я знаю, тому що чоловік мій такі курси проходив раніше. І, як казали наші інструктора, нехай ці знання ніколи не знадобляться, а у випадку, якщо надзвичайна ситуація, знаю, тепер я знаю, що робити. Я сподіваюсь, не розгублюсь і все зроблю як треба. Так, а зараз не дивуйтесь, я хоч і не в музеї, але музейні експонати тут є. Я знаходжуся у меблевому магазині, салоні, називається MAYER у містечку Бад Кройцнах. MAYER – це компанія, яка має сто тридцятирічну історію. І ось на перших кадрах якраз був робочий стіл засновника компанії. Насправді, от такі штуки дають не тільки позитивне перше враження про компанію, а є й чудовим маркетинговим прийомом і дозволяє доторкнутися кожному відвідувачу до історії цієї торгової марки, ну, що в свою чергу, звісно, підвищує лояльність, клієнтську лояльність. Так? Саме цей меблевий магазин, він дуже велика виставкова площа у нього, продуманий дизайн і багатий в сенсі різноманітний декор. Чому я, власне, ходжу по таким магазинам і чому для мене це важливо? Я не декоратор, не дизайнер, а звичайна собі громадянка, звичайна собі жителька, так? Але дивлячись і оглядаючи красу, створеними професіоналами, думаю і треную в собі також смак до красивого і гармонійного. Ну і також я можу поспостерігати в таких салонах тенденції в світі дизайну, в світі дизайну меблів, ну і не тільки. І їх можна саме прослідити в таких великих салонах і магазинах. А саме я для себе означила, що десь залишаються актуальними поєднання білого і природних кольорів, багато зелені, краще, звісно, натуральної, але, як на мене, таке зараз вибухове просто різноманіття якоїсь не, не справжньої, але не менш красивої зелені, а саме якихось таких декоративних штучних квітів, штучних вазонів. І також можна відслідкувати поєднання і різних фактур, і форм, нові також поєднання в кольорі. З'являється дуже багато цікавих матеріалів. Зокрема, для себе відмітила таку, такі столи є зараз цікаві із Ну, мені здається, що це кухон, кухонна поверхня. Можливо, я помиляюсь, але це, знаєте, не є каміння, не є дерево, а якийсь такий мені досі незрозумілий матеріал. На жаль, тоді не було консультанта, я не змогла опитати. Ну, це для мене, я таке бачила дійсно вперше. Також досі залишаються актуальними такі, знаєте, форми, які дуже зручні, які повторюють контури нашого тіла. Особливо в цьому салоні мені також сподобався декор. Чесно кажучи, правильно підібраний декор гарантує дійсно затишне, комфортне приміщення. Його має бути саме достатньо, його не має бути багато, не має бути мало, а саме достатньо. От в цьому напрямку мені ще треба трошки попрацювати, я так думаю. Ну і для мене декор в приміщенні асоціюється з, саме з біжутерією. Ви знаєте, недавно зустріла таку фразу Коко Шанель: тільки люди з хорошим смаком носять біжутерію, всім іншим доводиться носити золото. Ну, от, чесно кажучи, з, перш... з цією фразою саме пані Коко я спочатку якось вона мені сприймалася не дуже, а потім дійсно я погодилась, тому що носити біжутерію це треба дійсно вміти. А як ви? Пишіть мені, будь ласка, чи ви дійсно погоджуєтесь з цією фразою, чи ви вважаєте золотим кращим варіантом. Я знаю, дуже багато моїх знайомих надають перевагу саме золоту. Ну, я, мені було б цікаво прочитати вашу думку. Ну і повертаючись, власне, до вибору в цьому меблевому салоні, хочу зазначити ж також велику кількість текстилю, яка тут представлена. Взагалі саме текстиль вважається найкращим варіантом, якщо хочеться змінити інтер'єр бистро і швидко, і без додаткових великих затрат. Тобто звичайні подушки, наприклад, додається якась фарба жовта, наприклад, да, чи помаранчева, і вже настрій змінюється, ну, наприклад, там на осінній. Додається якась додаткова подушечка, яка має там зелені і ніжні кольори, і це вже знову весна. Таким чином змінити інтер'єр можна за достатньо невеликі гроші. Тому саме на текстиль я також звертаю дуже багато своєї уваги.
Ну а зараз я хочу вам сказати велике-велике вам дякую за шалену підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви переглядаєте і дивитеся мої відео, за те, що запитуєте, цікавитесь. Мені дуже-дуже все приємно від вас отримувати е, зворотній зв'язок. Я усім дякую. Будь ласка, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете поставити пальчик вгору, написати якийсь додатковий приємний коментар, за який я вам теж подякую. Сподіваюся, ви під моє відео провели пречудовий час, отримали гарний настрій. Я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, найголовніше здоров'я, усіх благ. Побачимося у наступних відео. Всім пока-пока!